Найбільш резонансні надзвичайні події нашого краю. Корисна інформація. З вами служба 101 та я її ведучий Андрій Козак. Вітаю! Ми продовжуємо знайомити вас із нелегкими буднями рятувальників та навчимо, як не стати заручником екстремальної ситуації. Тож не перемикайте. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Пекельна земля. На Хмельниччині знову горить торф. Вибух в одній із квартир п'ятиповерхівки в Старокостянтинові. Врятовано семеро людей, серед яких двоє дітей. Дитяче життя врятовано дітьми. Маленькі школярі врятували з води дівчинку. Про це та багато іншого далі у передачі. Розпочнемо з надзвичайних подій, що відбулися на території Хмельниччини протягом останніх 2 тижнів. У Деражнянському районі знову горів торф. Повідомлення до рятувальників надійшло 20 вересня по обіді. Негайно до місця виклику прибули бійці 11-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Деражня, які на місці констатували: площа пожежі торфу близько 3 гектарів, глибина залягання до 2 метрів. Проте природна водойма, або, як у нас прийнято говорити, природне джерело протипожежного водопостачання, знаходиться за 2,5 кілометра від місця пожежі, що значно ускладнило процес гасіння. На все це потрібен був час і додаткові сили. Тож було прийнято рішення за сигналом «Збір аварія» підняти особовий склад першого зведеного державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС області та направити його до місця надзвичайної події. 9 пожежних автомобілів із розрахунками вирушили на боротьбу із стихією. Вогнеборцям довелося прокладати через непрохідні хащі та чагарники рукавну лінію, аби дістатися води та організувати безперервне гасіння пожежі. Всього до гасіння торфу залучалось 50 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. 4 години знадобилося бійцям ДСНС, аби ліквідувати пожежу торфу на площі 3 гектари. Складність полягає в тому, що торф може самозайматися, не обов'язково відкритий вогонь для того, щоб він загорівся. Проте на даний час в області дуже часті такі випадки, тому рятувальники реагують на всі випадки загорання торфу для того, щоб мінімізувати ці пожежі і в найкоротші терміни їх загасити. Ідемо далі. Старокостянтинів. Там у п'ятиповерхівці стався потужний вибух та ледь не злетів у небо цілий будинок. Про це наш сюжет.
Як тільки місто накрили сутінки, прогримів гучний вибух. Рвонуло в ось цій п'ятиповерхівці. Мешканка квартири, 34-річна жінка, отримала опіки. Потерпілу відразу госпіталізували. На місце вибуху примчали рятувальники, а до їхньої когорти долучився випадковий свідок, який взявся рятувати з вогню інших мешканців.
Я живу в сусідньому будинку, побачив пожежу <clears throat> з вікна, зразу зібрався і побіг допомагати хлопцям. Я в минулому був в вашій службі, служив.
Рятувальником, був старшим лейтенантом. Трохи опита маю, думаю, поможу хлопцям.
Скло балкону розлетілося на друзки. Замість стін купа зруйнованої цегли. За лічені секунди полум'я розкинулося по усіх кімнатах. Через густий дим люди не змогли вийти зі своїх квартир на свіже повітря. Вогнеборці врятували п'ятьох людей, з них двоє – це маленькі діти.
Пішли в розвідку, горіла квартира, повністю була охоплена вогнем. Під час того, як проводили розвідку, вивели жінку, яка була доставлена до карети швидкої допомоги і направлена в лікарню.
Вибух прогримів. Він залишив по собі зруйнований будинок, знищені квартири та неприємні спогади їх мешканців. Наразі з'ясовують, чому ж рвонуло.
Пожежа авто в Хмельницькому. В ніч на понеділок, 26 вересня, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Курчатова горить автомобіль «Таврія». На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вогонь встиг повністю охопити авто. І хоча пожежні діяли оперативно і за 10 хвилин ліквідували пожежу, та автомобіль, на жаль, врятувати від вогню їм не вдалося. Причина займання наразі з'ясовується.
26.09 на пульт зв'язку частини поступило повідомлення о 3 годині ночі, що горить автомобіль «Таврія». Оперативно загасили пожежу, нещасних випадків на пожежі не було. Причини пожежі встановлюються.
Ще декілька пожеж на Хмельниччині сталося через необережне поводження з вогнем. Славутчина. У селі Старий Кривин в одному з домогосподарств вщент згоріла дровітня. Існувала загроза перекидання вогню на навколишні будинки. Рятувальники, негайно прибувши за викликом, швидко подолали пожежу, яка вже встигла знищити дровітню та 5 кубічних метрів дров. Новоушицький район. У селі Струга зайнялася допоміжна будівля. Завдяки оперативним діям вогнеборців, які миттю прибули на місце події, вдалося запобігти розповсюдженню вогню на сусідній будівлі та врятувати домашні речі. Найпоширенішою причиною пожеж, а це понад 40%, є необережне поводження з вогнем. Іншими словами, це наша легковажність та недбалість. Пояснення цьому дуже просте. До того, що нас оточує у повсякденному житті, ми звикаємо і не приділяємо належної уваги. А вогонь такого ставлення до себе не пробачає.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до усіх громадян. Аби ваша безпечність не призвела до біди, будьте обережні з вогнем, не паліть у ліжку, не залишайте увімкненим без нагляду прилади опалення, газові плити, печі, постійно тримайте у полі зору малолітніх дітей. Не залишайте їх вдома самих. Дбайте про власну безпеку та безпеку оточуючих.
Дитяче життя врятоване дітьми. Про відважність маленьких рятівників дивіться сюжет наших колег.
Саме на цьому місці 10-річна дівчинка врятувала дитину, яка впала із кладки. Минулими вихідними у Мацьківцях могло б обірватися життя крихітки Ані, якій всього 2,5 роки. Поблизу ставка вона разом із братом Іллею та його подругою Каріною гралися доволі часто. Тільки цього разу дитячі ігри могли скінчитися трагічно.
Ми тут з Ілюшкою і з Анією гралися, і Ілюшка з Анією пішли на кладку. Аня бачить, що руки розмахуються, а Ілюшка кричить. Вона впала в воду, Ілюшка побіжав, я йому сказала до мами, щоб він побіжав, я його трошки Аню трошки до кладки до себе притягнула. Потім за руки і за ноги витягнула на кладку.
Дівчинка, незважаючи на свій юний вік, не розгубилася та врятувала зовсім маленьку дитину. А Ілля в цей час побіг кликати на допомогу. Рідні дітей крізь вікно побачили те, що трапилося. Тепер гордяться своїми чадами.
Я побачив вікно, що сусіди побігли, їхня внучка, коротше. То вона вже була витягнула.
Яка ваша була реакція на те, що Карінка так?
Та й хорошо. Я теж троє спас.
Тож, мабуть, небайдужість та сміливість у дівчинки в крові. Ілля виявився більш сором'язливим та розповідати на камеру про пригоду, яка їх так налякала, не захотів. Але вчинок обох дітей без перебільшень героїчний. За це їм вручили подяки у школі та грамоти від хмельницьких рятувальників. Директор школи розповіла, що ці дітлахи дуже спокійні, тож, дізнавшись про подію поблизу ставка, відчула одночасно і здивування, і гордість.
Все закінчилося благополучно, вони вчасно зреагували. Ми вдячні за те, що вони не розгубилися в такій складній ситуації, тому що знаємо, що не кожен дорослий зреагує правильно, може виникнути паніка.
Свої почесні нагороди діти отримали якраз напередодні Дня рятувальника, тож, можливо, у майбутньому, згадуючи про свій вчинок, захочуть поповнити їх лави. А поки що дякуємо дітлахам та просимо батьків бути уважнішими.
Дарунки минулих воєн продовжують нагадувати про ті далекі буремні роки. На території Хмельниччини мало не щотижня виявляють небезпечні знахідки. Так, 21 вересня піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення методом контрольованого підриву у спецкар'єрі знищили 6 застарілих боєприпасів часів війни, які були виявлені поблизу сіл Грузевиця та Кудринці Хмельницького району. Серед них дві німецькі авіаційні бомби 50 та 100 кг, три артилерійські снаряди 45, 76 та 152 мм, а також граната часів Другої світової війни.
А зараз ще раз пригадаємо, що робити у разі виявлення предметів, схожих на боєприпаси.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1,5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.
З 13 по 23 вересня у місті працювали мобільні пункти прийому небезпечних відходів. Відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри приймали у хмельничан безкоштовно. Зібрані токсичні відходи фахівці передадуть для подальшої утилізації. Про все це у нашому сюжеті.
Понад 10 кілограмів батарейок і майже півсотні лампочок вдалося зібрати МНСівцям за один день роботи пересувного пункту.
5-6 батарейок, 2-3 лампочки так приносять.
Яку кількість небезпечних відходів здали хмельничани нині, ще невідомо. Улов рахують щовечора.
Важимо, считаємо, перевозимо на склад тимчасового зберігання. Це будемо протягом всього часу, коли будемо збирати в нас, а потім приїдуть люди з екології, заберуть нас і відправлять там, вони заключили договір з якоюсь фірмою, яка робить утилізацію. Утилізують.
Кожен викинутий у звичайний смітник ртутний термометр, енергозаощаджувальна лампочка чи літієва батарейка шкодить як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людини.
Шкода від одної батарейки може бути 20 квадратних метрів. Одна батарейка забруднює 400 літрів води. В ній є важкі метали, ртуть, кадмій, марганець, свинець. В одній лампочці міститься 3-4 грама ртуті, пари якої дуже шкідливі для організму людини, які не виводяться з організму, осідають там, шкідливі для нирок і для нервової системи.
Небезпечне сміття у нашому місті збирають систематично. Теперішній збір проводять у рамках днів сталої енергії, які традиційно проходять наприкінці вересня.
А далі корисна інформація, яка вам може згодитися у будь-який момент. З настанням холодів ніхто не застрахований від вірусів та хвороб. А захворівши, багато українців користуються ртутними термометрами. Тож пропоную пригадати, що робити, якщо термометр випадково розбився. Адже пари ртуті є небезпечними для здоров'я людини та навколишнього середовища. Отже, якщо розбився термометр, потрібно негайно вивести із приміщення людей та відчинити вікна настіж.
Обов'язково одягніть марлеву пов'язку, щоб захистити органи дихання від парів ртуті, а на руки одягніть гумові рукавички. Великі кульки ртуті збирайте за допомогою спринцівки та скидайте їх у скляну банку із розчином марганцівки. Дрібні краплі можна зібрати за допомогою шприца, гумової груші, двох аркушів паперу, лейкопластирю, скотча, мокрої газети. Їх також помістіть у банку із розчином. Для збору ртуті заборонено використовувати пилосос, адже повітря, що продувається пилососом, полегшує випаровування рідкого металу. Проведіть хімічну обробку місця розливу ртуті мильно-содовим розчином: на 10 літрів води додайте 400 грам мила та 500 грам кальцинованої соди. Або ж розчином марганцівки: на 10 літрів води 20 грам марганцівки. У разі значного розливу ртуті зателефонуйте за номером 101, щоб негайно викликати фахівців служби порятунку, які проведуть демеркуризацію приміщення. Тож дотримуйтесь цих правил, і небезпека вам не загрожуватиме. Цьогоріч Хмельницький відсвяткував 585-ту річницю свого народження. Минулими вихідними у місті проводилось чимало розважальних заходів. Традиційно до свята активно долучилися і рятувальники. У самісінькому центрі міста вогнеборці розгорнули пожежно-рятувальну техніку та спорядження. Кожен охочий міг посидіти за кермом справжньої пожежної автодрабини та приміряти захисний спецодяг вогнеборців. Великою популярністю серед дітлахів користувалися сапери та хіміки аварійно-рятувального загону спецпризначення. Макети снарядів, бомб, мінометних мін, засоби їх пошуку та захисні бронежилети і шоломи. Прилади радіаційної розвідки допомагали малечі хоч на декілька хвилин стати справжніми рятувальниками. Якщо ти знайдеш такий от похожий предмет, що ти будеш робити?
Віддам його. Або спочатку скажу дорослим, а потім, якщо вони не знають, що робити, то зателефонувати в 101.
Тобі подобається бути пожежником?
Да.
А за яким номером будеш дзвонити, коли буде пожежа?
101.
А на базі мобільного консультаційного пункту хмельничани активно пригадували основні правила безпеки життєдіяльності. В ігровій формі фахівці навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності знаходили спільну мову із усіма віковими категоріями хмельничан та гостей міста. Колектив рятувальників щиро вітає усіх хмельничан із днем народження рідного міста та бажає споглядати пожежно-рятувальну техніку тільки на святкових заходах та навчаннях. А у мене на сьогодні все. Наша команда вже працює над наступним випуском. А я вам бажаю ні за яких умов не втрачати почуття оптимізму. З вами була служба 101 та я її ведучий Андрій Козак. Більше надзвичайних новин на нашому офіційному сайті www.km.dsns.gov.ua. На все добре. До зустрічі. Бережіть себе.